Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. ФРАНЦУЗЬКИЙ ЛЕГІОН уже в Україні. З такою заявою виступив президент Франції Еммануель Макрон. Від слова, начебто близько 100 французьких легіонерів з 3-го піхотного полку, а це найбільш боєздатна частина французького легіону, уже в Україні. Начебто, підкреслюю, по інсайдерській інформації під Слов'янськом. Начебто вони займаються технічними питаннями. Начебто розглядається питання про те, що війська НАТО можуть зайти в Україну для ліквідації російського прориву на фронті. Захід починає розуміти, що на карту поставлено не тільки майбутнє України, а майбутнє не тільки Європи, а й майбутнє усього цивілізованого світу. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.